Всім доброго дня! Ну що, дочекалася своїх новинок первих. Ще в мене йде друга партія новинок, теж вам покажу. А це я вже дочекалася своїх новинок. Так що зараз покажу вам розпаковка. Отримала гортензію з Голландії, волотисту і крупнолисну. Будемо відкривати. Просто знімаю одною рукою і зараз розріжу, вам покажу. Так, ящик ми відкрили. Бумаги куча. Викидаємо бумагу. Зараз будемо розвертати. Ой, подивіться, ящик, дивіться, скільки бумаги. Тепер дякую за бумагу, буде що пакувати <laughs> саженці свої. Дивіться, що я отримала. Я отримала Bloody Mary. Це називається Кровава Марі. Марія, Блудо Марія, Кровава Марія. Червона. Сорт, який тільки виведений, новинка двадцять третього року. Дивіться, які в неї, яка вона кучерява. Зараз ми її дамо, щоб вона розпустила свої брунічки, і ми попробуємо її, ці брунічки укорінити. І буде у нас новий сорт на Україні. Дивіться, яка вона красива. Горшок тяжкий такий, сім літрів, сімилітровому горшку. Ну, їй, мабуть, місяць, ой, років три. Дуже гарна. Це те, що вивели, голландці те й прислали. І дивіться, в мене ще є новиночки дуже гарні. Це значить Royalty Collection, Rose, Rose Purple. Дуже гарна. Потім покажу вам. Зніму окремо відео про неї. І сорт, який я давно хотіла, називається теж із колекції <clears throat> Royalty Collection. Це називається Lady Mata Hari Blue. Дивіться, яка вона дуже гарна. Це Дуже гарна колекція Royal Collection, Royalty Collection. І дивіться вже, якими вона бруньками. Бачите? Я вже думаю, що вона зацвіте, і ми побачимо її квітіння. Дуже такі, дуже гарні такі саджанці в двохлітрових горшках. Що тут сім літрів, це волотиста гортензія Кровава Марія. А ця крупнолисна. Це горшки по два літра. Крупнолисні гортензії, вони ремонтантні, які квітнуть на пагонах прошлого року і цього року. Це дуже добре. Заявлені вони до одного метра. І е, Rosie Purple, і Mata Hari. А волотиста гортензія, вона високоросла, вона, в неї заявлений, значить, гібітус е, приблизно два з половиною метри. І вона спочатку біла квітне, а потім така червона, темно-червона і дуже-дуже гарна. Кажуть, що вона конкурента Ванілі Фрайс, але вона ще краще. Побачимо, що нам голландці дали. Ну, такі новинки приїхали в Україну. Так що підписуйтеся на наш YouTube канал. У нас буде дуже цікаво. У нас дуже багато нових гортензій в цьому році буде. Всі новинки, які є в Голландії, вони практично будуть всі у нас. Дякую. Ставте вподобайки, якщо вам цікаво. Пишіть коментарі.